Дітки, мене буде краще видно на лавочці? Я хочу вам дещо розказати. Одну історію. Історію про те, як людина спілкувалася з Богом. З давніх-давніх віків, давніх давен Бог ширяв над землею. Бог був всюди. Бог був всюди присутній і є зараз всюди присутній. І він ширяв над землею. Для того, щоб спілкуватись, він створив людину. Він створив людину і поселив її в одному садку, де росло багато дерев, де росло багато кущів різних, де було багато тварин. І Бог спілкувався з людиною. Він кожен вечір, коли сонце вже йшло до затінку, він приходив на землю. І він спілкувався з людиною. Він мав тісний зв'язок з людиною, і кожен вечір вони гуляли разом по тому садку. Вони ходили разом. Вони разом, можливо, і посміхалися один одному, можливо, і говорили, і мали тісний зв'язок. Але одного разу, коли Бог ще не прийшов, щоб поспілкуватися вечором до людини, людина зрішила. А зрішила вона, знаєте як? Вона просто не послухалася те, що сказав Бог людині. Вона зробила гріх. І коли вечором Бог прийшов для того, щоб поспілкуватись з людиною, він вже не мав спілкування, він вже не мав контакту. Він же не міг бути на зв'язку з людиною, тому що Бог, знаєте, яким є? Бог є святим, а людина згрішила. А святий – це відділено від гріха. І Бог не міг спілкуватися з людиною. Це дуже-дуже сильно засмутило Бога. А так як Бог дуже-дуже сильно любить людину і створив її по своїй подобі, так і зробив її таку ж, як і він, то він для того, щоб мати цей зв'язок, зробився людиною, прийшов на цю землю. Прийшов на цю землю і ходив між людьми, спілкувався з людиною, спілкувався і ходив. І в один момент він забрав гріх на себе тим, що він помер на Голгофському хресті. Помер на Голгофському хресті, і люди, і гріх, і вже сатана, той, що хоче наоборот звести людину, він засміявся, бо подумав, що все, перемога, що Бога більше не буде. Але на третій день Він воскрес. І гріх упав. І Бог знов, він є на небі. Але вже на людині немає оцього тягаря гріха. І тепер, бачите, вже немає оцієї заборони, яка заважає спілкуватися з людиною. Бог може в будь-який момент спілкуватися з кожним з нас, з людиною, з кожним з нас. Зі мною, і з тобою, і з Петриком, з Василем, з Галею, з Людою, з кожним, хто тут є. Він просто може приходити і спілкуватись. А знаєте, що для цього потрібно? Потрібно помолитися, як ти скажеш. Потрібно помолитися. Потрібно почитати.